Відмовились від кар'єри в столиці заради закарпатської природи. Вісім років тому молоде подружжя Маслакових залишило Київ, престижну роботу в банку, продали квартиру і переїхали жити у невеличке село Бене на Берегівщині. Вони покинули все заради природи, свіжого повітря та землі, подалі від міської метушні та асфальту.
Хотілося жити на природі. Ми по-іншому харчувались, тоді ми сирим, ну, сири їдили так, і якість продуктів була відчутно погана, да, вже ставала в Києві. І хотілося якісь нормальні продукти їсти, самим вирощувати.
Свій переїзд подружжя Маслакових називає долею. Вперше приїхали в Бене, коли готувалися до батьківства. Саме тоді зрозуміли – ця земля – їхній дім.
Там мы хотели в горы, но там достаточно холодно. И мы выбрали между Карпатами и горами, вот Закарпатье теплое. И когда в Киеве и в Моршине вот сугробы снега, то в Берегово летали пчелы и цвели тюльпаны с нарциссами. И персики. Что такое персики? Я их видела и ела только в Крыму. А здесь ощущение, что ты в каком-то райском месте.
Тут вони побудували свій дерев'яний екологічний будинок. Тут народився їх син. На власній землі, як і мріяли, почали вирощувати власні овочі та фрукти. Екологічно чисті. Згодом обзавелися ще й коровою та козою, з молока яких виготовляють своє домашнє масло.
Як щось там росте.
Просто э, очень, как бы, когда, ну, за здоровый образ жизни, да, и другим рассказываем то, как здорово свое масло там и свой хлеб бездрожжевой, то, как правило, люди, кто осознают ценность домашнего вот этого хозяйства и правильных продуктов чистых, они с удовольствием пробуют хлеб бездрожжевой с домашним маслом. А масло муж научился делать из сливок коровьих еще в Киеве.
Повністю я всім займаюсь. Що касає, стосується господарства, це доїти, це треба прибирати і це треба ще сіно заготовляти.
Заготовлять.
На другому поверсі екологічного будинку подружжя приймає туристів. Для подорожувальників чотири спальні, простора вітальня, кухня, дві ванні кімнати. Але найголовніше – це чисте повітря і простір. Родина має вже й постійних гостей, які приїздять з різних країн світу, навіть Португалії. Наталія займається ще й арт-терапією та малює екопортрети. Зображує людей у вигляді дерев. Дуже часто виїздить додому, щоб позайматися з дітками пісочною терапією. Користі від такої процедури, каже, чимало і для дорослих.
В зависимости от того, зачем человек пришел, или за поддержкой и ресурсом, он может взять здесь ресурс, потому что песок – это первый элемент земли, он заземляет, он снимает стресс, также он позволяет проявлять творческое, творческое начало человека, будь то ребенок или взрослый.
Нині, кажуть, Олександр та Наталія досягли внутрішньої гармонії. За столицею майже не сумують. Єдине, чого бракує – театрів та живих концертів. А найдужче – рідних, які мешкають у Києві за сімсот кілометрів від Закарпаття.
Там шість соток, там будиночок і щось там там.
Ганна Товт, Іван Романець, Sirius News.
Майже нічого там, красу там роблять. Там. Майже.